Bonjour, madame et monsieur, пані та панове. Я так розумію, це ви на екскурсіон?
А гостей Одеського археологічного музею на вході зустрічають актори в костюмах 19 століття. Вони розповідають свої історії так, ніби повертають відвідувачів у часи заснування музею, коли понад 200 років тому тут почали збирати артефакти з різних куточків світу.
Сьогодні я граю Софію. Це ось така вигадана панянка, одеситка, яка в 1840 році, коли в нас відбуваються головні події, вирішила принести свої речі, знахідки з саду, речі, які привіз її брат з Єгипту, до музею, стати, так би мовити, меценаткою цього музею Одеського товариства і розповісти, звичайно, історію цих речей.
Я граю Миколу Мурзакевича, це уродженець Смоленська, але, напевно, став одеситом, значить, який був видатним археологом, який одним з таких першокопачів, скажімо так, в території Одещини. От, він доклався до цього музею і дуже доклався в тому числі до розкопок на острові Зміїним, про які зараз багато говорять, і в тому числі і навіть оця виставка присвячена йому, і у нас локація присвячена, відповідно, все дуже сильно довкола Зміїного.
У форматі імерсивного театру відвідувачі не лише слухають історії, але й стають їхніми учасниками. Сцена розгортається на шести локаціях у залах зі старожитностями. Мета дійства – популяризувати історію музею та зробити її цікавою для молоді.
Це найстаріший археологічний музей в Україні. Музей і, власне, Одеса – це центр вивчення античності, періоду античності, адже південь України, він дуже багатий на свою античність, тому, власне, це дуже потужний, дуже важливий центр археології в Україні. І тому цей музей треба прославляти, відкривати ширші аудиторії, бо він відомий в наукових колах, але хочеться залучити ще якомога більше глядачів сюди.
Віталій Гарнов, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.